Всім привіт! Сьогодні у нас посилка. Ви не повірите звідки? З Pokemon Центру. Да, ми все-таки зуміли із Володимиром на пару замовили ці картки. Я зарегався, він оплатив. Все як положено. Анбокс якийсь під сертифікатами, Індіанаполіс. Да, у нас, коротше, злажена робота вийшла. Все як завжди. Так, давайте відкривати. Дивіться, як воно тут лежить. Я трохи перебрав, передивлявся, бо там надивився роликів, де ці промки пропадають. Ми замовляли заради цих промок. Продаємо промки 500 гривень штука. Якщо треба, пишіть. Ось такі, он прям золоті. Тут ще, мабуть, коди є. Але це не точно. Ось такий крутий Пікачу з золотом, з золотим тисненням. Да? Де наше золоте тиснення? Можете побачити. Together. І вони всі рівні, нічого не пом'яте. Так, далі у нас тут ось якісь штуки. Як ви бачите, Pokemon Center. Наше замовлення. І тут у нас в коробці 4 набори, 4 біндера. Короче, план такий. Мені піни, Володимиру пакетики. Да, а вам промки. Да, план капкан. Да, пінів у мене таких немає. Тут он Латіос чи Латіос. І от Джирачі. Хто тут у нас? Селебі така прям крута. Така. І що тут у нас ще? Тут у нас Латіос, Латіос, що ми? Тут тільки сусід, блядь, проснувся, стучить. Ну що будемо робити? Так, ну давайте відкривати по черзі. Доставати наш, як він називається. Да, я тут рву. У когось на очах сльози, як так можна рвати. А я скажу такі справи. Так, куди я ніж дів? Так. Хопа. Хопа. Ось наш пін. Він, до речі, на одну штучку. Перший раз таке бачу, всі у нас якісь подвійні. І два пакетики. Так, це сюди. Це нам більше не треба.
Так, ми достали. Саме цікаве, якщо різати, то нічого не буде. Бачите, бо тут під низом пластик. Можна окремо собі якось, якщо ви прям хочете щось зберегти, ось можете зберегти. Бачите. Так, у нас тут два пакетика. Sword Shield. Тут Battle Style, Fusion, дві штуки. І ось отакий ось кент. Кентиха, як тут кажуть. Давайте це сюди і сюди. Це сміття туди. Де? Це сюди. Роботи не початий край. Це сюди. Ось такий ззаді щось на мачопа похоже. Це раз і це два. Тут у нас Battle Style і Fusion. І де тут? Повинен був десь попастися у нас. Як називається? Володимир казав, що йому звідси треба Генгар. Ну що, будемо доставати. Або що робити? Без Генгара не можна. Тиц, тиц і тиц. Так, ну давайте, ви ж там пам'ятаєте, як воно все лежало. Да, і будемо відкривати по черзі. Так, перше, от давайте. Ну, давайте Battle Style перший відкриємо. Да, у нас же піни, дві промочки сюди. І пакетик з Battle Style. У Маркіза зашевелилась. Так, а ну не шкрябать мебель. По-гарному. О, це ж треба по карточки перекласти. О, чорний кот. Це добре. Раз, два, три, от сюди.
Ось така подруженція. Давайте отак от. Морпеха, Хонейт, Електробас. Його переповняємо, що це крутий безпровод. Бронзорн. Щось опасне якесь є так. Картки відкриваємо. Манчкроу, Хаундум і ту-ду-ду-дум. Праймер. І енергія. Чорт. Нічого смачного не випало. Так, далі відкриваємо. Ну, тут повинен бути вже Генгар. 100%. Чорний кот, я не знаю, це добре чи погано. Три картки. Так, Глайскор. Треба отак їх класти. Енергія, онікси, човлати якісь, шруміші, клевки, трабіші, ландоруси. Тут що попало, да? Тут цей заяць. Мільйонна версія екземпляр. Ну, хоч щось попалося вже. Вже не сильно погано. Так, Battle Style. Battle Style у нас просто його розірвало. Його переповняє мощь. І пакетик такий важезний, мабуть, щось смачне тут. Але це не точно. Дивіться, яка панянка, який птах, риба, песик, який дуже сильний. Дивіться, що витворяє. По ступеньках на лапках спускається. Глайска, Спойнк, Бронзор, це Кент і да, я набрехав, що воно важезне. А ви мені повірили. Щось у нас тут і не пахне Генгара. Правда, ми один пакет відкрили із чотирьох. І тут повинен бути Генгар. Віра така є. Але що ж залишається? О, білий кот. Значить, нам точно нічого не буде. Чи буде? Так, раз, два, три. Тут можна енергію, ну. Давай там Додік. Ще один. Вон рукавиці губки Боба. Це його руки. Вон Іві. Шелдер. Волтроп. Засмучений. Спочатку ти такий кажеш, у мене все окей, а потім суїцидишся. Який солон, що він там небо тримає. Хавлуча і па-ба-бам! Латіос.
Майже попав. Так, далі у нас Battle Style ще один. Зараз він порветься. А білий, тобто чорний кот. Може бути щось смачне. А там хто його знає, що там. Це правильно ми робимо? Голбат. Знов сусід. Цікаво, вам чутно сусіда? Дивіться, який він класний. Жучок. Виповз. Будівельник. Корпіш. Мейнфо. І нічого. І темна енергія. Так, Fusion Strike. Залишилось ще три пакетики. О, білий кот. Це добре чи погано? Я щось чув, що якщо наче білий кот, це нічого не буде. Чи може шанси менше? Як вам? Опять цей слон. Це. І та-да-дам. Зато вітер попався, правда, не холодно. Так, останній шанс на Генгара. Щось взагалі нічого не випадається. Якісь прям хренові паки у цих. Це білий кот. Це фіаско. Зато хоч лялечка така попалась. Правда, не фул артова. Це, походу, погані коди, тобто пакетики у покецентра. Вже якусь шушваль залишили. Чи в мене руки невдачно, дивіться як. Повезло так повезло. І та-да-да-дам! Да, ніфіга. І останній пакетик. Ви будете задумуватися, а варто чи їх покупати, чи ні. Ну, чорний кот. Так, це сюди. Політот, енергія, Чатот, НАТО, Хонейдж, такий Кент, Магмар, Заціан і Пен. Це саме круте з цих пакетиків. Оце і то це 30 центів коштує, коротше, 10 гривень.
Ось весь улов. Сказати, що я не розочарований, ну, можливо. Хотілося щось. І давайте коди. Раз вам. Два. Три. Я щось штатив порушив. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Так, ну, затія була із-за цього. Будемо продавати та відбивати оцей ужас. Що робить? Це боляче. 8 пакетиків і нічого. Це як ЕТБ, але тебе ЄБ. І ось такі промочки. Бачите, що відбувається. 6+, так що це небезпечно для дітей менше 6 років. Будьте обачні. Так що, пока-пока.